Слава Ісусу Христу! Бог дарував нам можливість ще раз прийти на це місце і благословляє нас можливістю почути Слово Господнє. Знаєте, я дуже хочу, як і ви, надіюсь, щоб наше служіння було приємне Богові, щоб то, що ми співаємо, то, що ми дякуємо Йому, приносимо наші подяки, щоб це було прийнято. Цього тижня читав одне місце і звернув на нього увагу, хочу вам прочитати, поділитись. Книга пророка Амоса, 5 розділ, 21 по 24 вірш. Тут Бог через пророка говорить такі слова до народу свого, народу ізраїльського, а ми можемо взяти принципи для себе. Ненавиджу, відкидаю свята ваші і не сприймаю пахощів від жертв під час урочистих зібрань ваших. Якщо піднесете мені всеспалення і хлібне приношення, я не прийму їх і не спогляну на подячну жертву із повнотілих тельців ваших. Віддали від мене шум пісень твоїх, бо звуків гуслів твоїх я не буду слухати, говорить Господь. І знаєте, я десь собі от читав ці слова і думав про себе. Багато чого можна робити для Господа і хотіти щиро його прославити. Но тут такі як слова є, от Бог каже, я не прийму. І я десь собі такий склав прообраз, от ви би комусь щось принесли, якийсь подарунок. Старались, готували і принесли. І людина каже, мені не цікаво, я не приймаю від тебе. Вам би приємно то було? Я думаю, що нам було би то неприємно, а коли Господь не хоче прийняти. І я десь собі от задумався, як важливо, щоб Господь прийняв наші подяки, наші зібрання. І там є дуже важливі слова, які, я думаю, кожен з нас варто би примінити до свого життя, і Бог прийме обов'язково наші жертви подячні і наші пісні. Йому будуть приємні. Там написано 24-й вірш так. «Нехай як вода тече суд, і правда, як сильний потік». Дуже важливо покоритись Слову Божому. І Господь каже, як сильний потік, нехай тече правда. Це, що в Євангелії пише, це, що для християн, для нас лишено, хай воно буде нашим життям. Коли потік тече, важко його зупинити, правда? Він тече, якщо ти ставиш греблю, він все рівно тече, і він все рівно собі зробить місце, де буде текти. Хай так правда, каже Господь, тече в твоєму житті, тоді буде приємно то, що ми співаємо, то, що ми славимо нашого Господа, йому буде все приємно, але є дуже важлива умова. Хай життя буде по Писанню, в порядку, тоді Богу буде приємно наші жертви. Хай Господь благословить вас і мене. Цей тиждень десь думав, молився, щоб чимось поділитись з Біблії для вас. І десь така тема для мене прийшла на серце. Це перший крок для спасіння.
Перший крок до спасіння, я десь так зрозумів, що це і покаяння. Покаяння я колись сприймав це як просто раз на рік, по-різному буває, ти до священника йдеш, і він приймає твою сповідь. Це для мене було покаяння і достатньо. Є різні, якби десь розуміння, але плюс-мінус так якби сходяться до одного. Це ісповідання людини перед священником або перед кимось. І знаєте, я деякі хотів би приклади привести, досить схожі до покаяння, якби їх не розлічиш. І щоб ми порозважали з вами. Книга «Вихід», там описано про фараона, коли Бог посилав на Єгипет 10 кар. Я думаю, ми всі з дитинства знаємо ці історії. Я не буду їх подробно нагадувати, але ви пригадали. І фараон прийшов до Мойсея і каже йому такі слова. Це буде книга «Вихід», 10 розділ, 16 вірша. Фараон поспіхом прикликав Мойсея і Аарона і сказав: «Згрішив я перед Господом Богом вашим і перед вами. Тепер простіть гріх мій ще раз і помоліться Господу Богу вашому, щоб він тільки відвернув від мене цю смерть». Дуже цікаві слова. Фараон приходить і каже: «Згрішив я перед Господом Богом вашим, помоліться за мене, хай він відпустить мені гріх». Це покаяння? А чому не покаяння? Далі, дивіться, ще один приклад – Саул. Перша книга царів, 24 розділ, 17 по 18 вірш. Коли скінчив Давид говорити слова ці до Саула, Саул сказав: «Чи твій це голос, сину мій Давиде?» І підніс Саул голос свій і плакав, і сказав Давиду: «Ти справедливіший за мене, тому що ти відплатив мені добром, а я відплачував тобі злом». Це покаяння. Він же визнав свою вину. Він сказав, дивіться, недавно згадували, а Юда Іскаріот. Він пішов, вернув срібняки, йому важко стало, він зрозумів, що він неправильно зробив. Хіба не схожі ці всі поступки? Але чому фараон тоді далі, як жив, так не перемінив своє життя? Чому Саул знову бігав за Давидом роки? Чому Юда Іскаріот взяв і повісився? Слова як покаяння, но покаяння нема. То що таке покаяння? Це тільки ісповідь, тільки стати і сказати «я винен»? Чи покаяння – це щось глибше і більше? Як людині бути спасенні, чи зрозуміти, що ти приблизився до спасіння без покаяння неможливо. Я би хотів нам нагадати один такий приклад. Якщо ви не читали, є в Старому Завіті така книга «Друга Параліпоменон» чи «Хронік». І там є одна історія про царя ізраїльського, який після свого тата став на царство. Батько його був дуже праведний, він був праведником, Єзекія його звати, і після нього став царем його син Манасія. Манасія дуже багато нагрішив. І він не тільки сам грішив, він весь Ізраїль вів у те, що Бог ненавидить, ідолопоклонство, чари, всякі, такі гріхи, де Бог просто ненавидить, це одні з самих тяжчих гріхів. Він храм Господній осквернив, він все зробив просто, знаєте, як людина одержима стала, він просто все зворотньо все зробив. Він дуже багато нагрішив, і Бог допустив до нього, що його забрали в полон, і він в кайданах закований сказав молитву. І ця молитва є описана. І я би хотів в приклад взяти молитву Манасії і на тому прикладі десь показати нам, що таке покаяння. Це 36 розділ з 23 вірша. Я повністю не буду читати, я так вибірково і на три такі десь етапи, чи як сказати, покажу цю молитву. Перше, він говорить Господи Богу Вседержителю, він звертається і згадує, хто такий Господь. І він каже такі слова, якого всі бояться і тремтять від лиця сили Твоєї. Тому що ніхто не може встояти перед величчю слави Твоєї і нестерпний гнів покарання Твого на грішників. Але безмірна і недослідима милість обітування Твого, тому що Ти, Господи Вишній, благий, довготерпеливий і многомилостивий, і каєшся про злоби людські. І знаєте, перше, з чим приходить Манасія, і я десь так замітив, перше, що починається покаяння, це розуміння, що хто такий Бог. Що я людина є, а він є цар і владика, то що брат Олексій казав на початку, як ми співали. Перше, що проходить до людини, це прозріння, що Бог є, він реальний і він цар, а не я. Манасія був царем великої держави. Ми десь простіші люди за нього. І він визнає, що є Бог, який тримає його життя в руці, який, як захоче, так поступить. Він є цар і владика. І перше, з чим приходить покаяння, це прозріння і розуміння, що є Бог і хто такий Бог. І знаєте ще, що важливо? Він каже, ти є многомилостивий, довготерпеливий і благий. Я десь читав цю молитву Манасії, і я зрозумів, вона досить-досить схожа до історії з блудним сином. Дивіться, Манасія що починає? Він каже, Господь є. Блудний син, коли наївся тих гріхів, того всього, він каже, він згадав, що є отець його, якого набагато краще. Перше, що приходить до людини, це прозріння і розуміння, що Бог є, що є вихід з тієї ситуації, яка би вона не була. Далі він говорить, ти, Господи, за множеством Твоєї благості обіцяв покаяння і відпущення тим, хто зрішив.
І він починає визнавати свої гріхи. Він каже, я зігнутий багатьма залізними кайданами, так що не можу підняти голови моєї, і він осознає, в якому він стані. Немає мені відпочинку, тому що прогнівив тебе, і зробив перед лицем твоїм лихе, не виконав волі твоєї, не зберіг повелінь твоїх, поставив мерзоти і примножив спокуси, і нині схиляю коліна серця мого, благаючи тебе про благість. Друге, що приходить, це дійсно усвідомлення вини, що ти неправильно жив і поступав. Ти жив, як жив, ти робив свої поступки, і вони для тебе були нормальні. Потім проходить розуміння, що це ненормально, це погано. І воно не тільки приходить на такому рівні розуму, а воно проникає дуже глибоко до серця, що я далі скажу, що дуже важливо. І приходить до нього таке вже щире покаяння за те, що він неправильно зробив. Десь досить схоже також і блудний син. Він глянув, що він їсть просто біля свиней, у нього саме гірше положення, він зрозумів, як він багато неправильно зробив і до чого він дійшов. До чого він дійшов, в якому він положенню чи становищу. Каже Манасія, я, каже, окований, тяжко йому. Він зрозумів, що важко йому жити в такому стані. Приходить прозріння або таке усвідомлення своєї вини. І третє, що дуже важливо, він каже далі. Зрішив я, Господи, зрішив, і беззаконня мої я знаю. Але прошу, молячись Тобі, відпусти мені, Господи, відпусти мені, і не згуби мене з беззаконнями моїми, і не засуди мене в пекло. Тому що Ти Бог тих, хто кається, і на мені виявив всю благість Твою. Спаси мене недостойного з великої милості Твоєї, і буду прославляти Тебе в усі дні життя мого, тому що Тебе славлять усі сили небесні, Твоя слава. Це рішення смиритись перед Господом. Третє, що приходить з покаянням, це рішення смиритись. І не тільки смиритись, а щось зробити в житті. Поступити по-другому, змінити напрямок твого життя. Знаєте, такий десь приклад згадав. Я десь до свого увірування, до того, як читав Біблію, не розумів багатьох речей. І роблячи на роботі в одного чоловіка, він дав мені зарплату і дав більше. Там була незначна сума. Я думаю, ну, файно, мені приємно. Я так нічого йому не сказав.
Потім я почав читати Біблію. І я зрозумів, що добре, а що не добре. І коли мені Бог дав покаяння, я згадав того чоловіка. І знаєте, воно мені почало бути якось неприємно на серці. І я десь згадав, мені так якось, знаєте, стидно було, то вже й час пройшов, там незначна сума, мені не так було складно віддати ті гроші, як уже просто стидно і перед ним. Мені якось так важко було, але якось не мав я миру. Ми ще й ходили на одне зібрання, я почав ходити на зібрання. І я все дивлюся на нього і згадую, мені так важко, мені так неприємно стало. І я зрозумів, що Бог дав мені покаяння, я набрався сміливості, я пішов з ним поговорив. Кажу, так і так, я хочу вам віддати ті гроші. Він каже, що ти треба було кинути в скарбничку. Я кажу, ні, ви собі робіть з ними, що хочете, а я вам їх віддам. І мені прийшов мир на серце, радість, це коли Бог дає тобі покаяння. Це легенький приклад. Є багато тяжчих всяких гріхів, тяжчих якихось, знаєте, на серці таких тягарів, де людина, роблячи роки, де людина наскладувала то в своє життя, з тим живе. Но коли Бог дає покаяння, у тебе не приходить просто розкаяння, розуміння на розумовому рівні. Це приходить далеко-далеко глибше, знаєте, куди? В серце. І я десь зрозумів, думаючи про цю тему, щоб це не було знову якась просто теорія, я розумію, що покаяння – це не просто ісповідання перед священником. Покаяння – це переміна твого життя, але перед тим іде переміна твого серця. Якщо Бог не перемінить серце, якщо ми з непереміненим серцем будемо жити, ми не зможемо покаятись, ми нічого не зможемо робити. Дивіться, цікава історія. Ісус Христос зустрів Закхея. Це був митник. І він каже: Господи, прийшло до нього покаяння. Він каже, я вчетверо віддам. Я кого обідав, я вчетверо віддам. Жив, як жив, поступав, як поступав. Но прийшло покаяння, це перший крок до спасіння. Людина не може розраховувати на спасіння, якщо немає покаяння. Можна змінити багато традицій, можна по-різному поступати і стараючись якби щось зробити, але немає прозріння в серці, немає переміни мишлення, з серця все починається. Коли Бог торкнеться людини серця, переміна серця приводить до переміни життя. Ісус Христос каже, що не з уст виходить все, а з серця виходить. Злі думки, перелюб, що людина дивиться направо-наліво і про все плаче, і всього хоче.
Що зависть, що багато всяких гріхів. Тож серце – це не просто десь на такому, на розумовому рівні, то все глибоко в серці. Чи не бувало у вас так, що ви розумом розумієте, що то десь може і недобре, але не можете то лишити. Було у вас таке, і знову робите, і знову робите. Знаєте чому? Тому що нема покаяння. Покаяння – це переміна десь глибоко в серці, де вона тобі показує таку десь погану сторону гріха або правильний стан твого життя. І коли приходить таке прозріння, тобі вже неприємно стає той гріх або щось погане зробити. Без того неможливо покаятись. Поки Бог не дасть людині покаяння, можливість покаятись, це неможливо. Як би ти не розумів, що вроді правильно говорять, я стикався з цим і стикаюсь. Вроді добре ти кажеш, говорять, ну я розумію, що ти правильно кажеш, ну всі ми грішні. І якщо людина отак каже, які проценти, що людина буде каятись? Ноль. Знаєте, Господь говорив до ізраїльського народу такі слова. Або перед тим зачитаю Євреям, 3 розділ, 7 вірш. Тому так говорить Дух Святий нині, коли почуєте голос Його, не зробіть жорстокими сердець ваших, як під час нарікань у день спокуси в пустелі. І знаєте, десь, як я нагадував про фараона, хочу знову звернутися до тої історії. Фараон розумом розуміє, що він неправильно робить, і кажуть йому: Єгипет гине. Сім'я твоя гине, я вже до нас переведу. Ти сам нагрішив, і сім'я гине, люди в поганому, десь уже, в неправильній позиції. Неправильно живуть і кажуть, і збоку вже зрозуміло. Но людина не може покаятись, і знаєте чому? Там є дуже важливі слова. І ожорсточив Господь серце фараона. Серце кам'яне. А кам'яне серце то важко пробити. І коли серце кам'яне, тоді нема покаяння. Це неможливо перемінити своє життя, коли воно не проникло глибоко, якесь розуміння. І знаєте, тому цар Давид, 50-й псалом, дуже відомий псалом, він каже такі слова там: «Серце чисте сотвори мені, Господи, і дух правий обнови глибоко в мені». Він каже, серце чисте сотвори. Для чого серце? Покайся, Давид, ти ж кажеш сам. Зрішив я перед тобою і неправе зробив перед лицем твоїм. Но він каже, серце чисте сотворив мені. Що важливо? Перед покаянням чи вже під час покаяння це серце чисте, яке дає Господь. Він дає тобі прозріння від гріха. Апостол Павло, будучи досить благочестивою людиною, яка жила по закону, він не жив будь-як, перепрошую. Він жив по закону, і коли він зайшов вже в таку сторону, де гнав церкву Ісуса Христа, віддалився, скажімо, від Бога, Бог дав йому покаяння і прозріння. Бог торкнувся його серця, і апостол Павло просто перемінив своє життя.
Знаєте, я би хотів з вами помолитись. Якщо Господь десь торкався вашого серця не раз, і ви розумієте, що неправильно десь поступаєте, але не можете нічого з тим зробити, ми зробимо як Давид. Він казав: серце чисте сотворив мені, Господи, і дай мені покаяння. Бог дає сили людині лишити гріх. Бог дає людині можливість дійсно щиро покаятись і повернутися від свого будь-якого гріха. Бог дає сили. Но що я зрозумів, що від нас залежить? Я, знаєте, роздумував і думаю, Господи, бачу в Біблії, що навіть серцем ти людини управляєш, написано серце царя в руках Господа, і як потоки вод, куди захоче, так направляє. Бачу, до Саула приклав духа злого, який просто його виводив в себе, він був як людина одержима. Бачу фараона серце ти ожесточив, Господи, ну що тоді ми можемо зробити? І я зрозумів, що з нашої сторони, коли Господь торкається до нашого серця, важливо не зробити його жорстоким. Все. Коли Господь торкається вашого серця чи мого, ми що можемо зробити, не зробити його жорстоким. Чому я так кажу? Євангеліє від Луки, у 8 розділі з 4 вірша, є описана історія про 4 почви. І Ісус говорить і розказує, коли почули люди Слово Господнє, Він говорить, як воно діє. Одне впало на кам'янистий ґрунт, одне між бур'яни, і нічого воно з собою не родило. І там є один дуже важливий момент, там є ґрунт, який дає прорости тому насінню. Це ті люди, які Слово Господнє бережуть у доброму серці. І від нас, що важливо, просто не зробити жорстокими свої серця. Коли Бог каже так, і ти розумієш, що насправді десь воно так, ну ти просто не хочеш то зробити, важливо не зробити ото жорстоке таке серце. Бо Господь говорить раз, другий, третій раз. Бувають різні навіть методи у Господа. Бог доводить людей, я і бачу це і в Писанні у Йова написано, і на практиці. Бог доводить людей, якщо сильно любить, до лікарів, операції. Одна сестра розказувала, мені треба було, щоб її скільки операцій зробили, перерізали скільки, хай Бог помилує. Но вона покаялась. Як Манасію в полон, Господа сила і влада, він як захоче, так зробить. В тому селі, де я родився, був один такий чоловік, який, получилося йому трошки десь щось мати, краще жити. І то давно було, розказували вже тато мій, старші люди.
І він купив собі кожух дуже гарний. Тоді це були такі, знаєте, якби винятки, хто міг собі таке дозволити. І не один, а 3 чи 4 купив. Йому дуже сподобався, і він купив. І сказав такі слова: «Тепер я вже ніколи не замерзну». Час дуже скоро змінився. Прийшла друга влада, ви розумієте, яка, і почали вивозити людей, хто щось трохи мав, в Сибір. І по дорозі, поки він їхав, він там замерз, і в тому кожусі. Знаєте, час дуже скоро йде. Все минає, все проходить. І в Бога влада насправді. У Бога слава, у нього сила. Написано, що Господь вириває з корінням народи і поставляє на них смиренних. Він як захоче, так дасть, зробить, і то, що захоче, то дасть. Тому важливо, коли Бог торкається серця нашого, хто такі ми? Ми просто люди, які хочемо йому служити, але важливо не зробити жорстоким серце. Бо якщо серце буде кам'яне, нічого його не проб'є. І людина йде в загибель, і все. І все, і просто нічого не може змінити. Я хочу з вами помолитись. Якщо в нашому житті були такі моменти, що Бог торкався нашого серця і казав, щось нам треба лишити, давайте попросимо у нього сили. Попросимо, щоб Він серце чисте сотворив і дарував нам щире покаяння. Амінь. Помолимося.